Mitsubishi Pajero Wagon 4. Прийшли до мене ксенонові лампи по моїй торгівельній марці MATOMI на Mitsubishi Pajero Wagon 4. Я хочу розповісти, з якого по який рік воно встановлюється, чи воно замінне, і все про ці лампи, те, що я знаю. Значить, ці лампи мають оригінальний номер. Ці лампи мають оригінальний номер 8501A85, 8501A8046. Вони встановлювались на Mitsubishi Pajero Wagon 4 V80, V90. Значить, 45-та це водійська, 46-та це пасажирські номери. Значить, ключовий момент. Ці фари встановлювались на Mitsubishi Pajero Wagon 4 з 2007 по 2014 рік. Вони предназначені для комплектацій, в яких ксенонове світло було встановлено з заводу. Як візуально відрізнити ксенонові фари від базових? Ну, найголовніша відмінність: у ксенонової фари стоїть протекційна лінза для ближнього світла, лінза, яка фокусує потужний світловий пучок. У галогеновій версії це звичайний рефлектор, як тут на дальньому світлі, відбивач. Маркування на склі або, як в даному випадку, ось і ось на корпусі фари. Шукайте літеру D, D2S або D4S. Це вказує на те, що фара предназначена для газорозрядних ксенонових ламп. У 99% випадків на автомобілі, оснащені ксеноном заводським, оснащаються вони додатково висувним омивачем фар і у передньому бамперу це вимога стандартів безпеки. Обов'язково стоїть автокоректор обов'язково стоїть, який автоматично регулює кут нахилу фар, щоб не сліпити зустрічних водіїв. В салоні такого авто відсутня колищатка коректору фар, ручного коректору фар. Ближнє світло Low Beam. Використовується ксенонова фара. З 2007 по 2012 рік встановилась лампу D2S. Після першого рестайлінгу з 12-14 року зустрічається екологічніша безртутна лампа D4S. Важливо для вас, глядачі, перед покупкою лампи обов'язково перевірте, яка саме лампа була встановлена на вашому авто. Вони не є взаємозамінними через різну робочу напругу. Дальнє світло, на відміну від ближнього, тут галогенне. Використовується лампа Використовується лампа типу H9. Це зроблено для миттєвого вімкнення, оскільки ксенону потрібен час для розгоряння. Габаритні вогні та показчик повороту, габарит стоянкове світло, безцокольна лампа V5W5W. Показчик повороту лампа PV21W оранжева. Для роботи ксенону потрібен блок розпалювання, баласт та ігнітор. Вони закріпляються знизу або на задній частині корпусу фари. У 2015 році Pajero 4 зазнав рестайлінгу великого, і дизайн фар змінився. Концепція ксенонового ближнього світла залишилась головною візуальністю. Залишилась. Концепція ксенону залишилась. Головною відмінністю стали інтегровані стрічки денних ходових огнів ДХВ знизу фари. Тому, якщо ви бачите Pajero з віями ДХВ всередині фари, це автівка з 2015-го і новіше. І там вже будуть інші каталожні номери оптики. В нашому випадку це класика до 2015 року. Чи можна поставити ці фари взамін галогенних? Це одне з найпопулярніших питань. Відповідь: не plug and play. Тобто встановити можливо, але переставити не вийде. Тому що електрична схема галогенних та ксенонових фар відрізняється. Вам знадобиться переробка проводки або спеціальні переходники. Блоки розпалювання потрібно буде докупити оригінальні або сумісні баласти і надійно їх закріпити. Щоб було все легально і безпечно, потрібно дооснастити авто датчиками положення кузова на підвісці і блоком керування коректором або системою омивача фар. Тобто, висновок, апгрейд можливо, але це комплексний і недешевий проект. Проста заміна фар призведе до некоректної роботи світла та потенційно буде сліпити інших водіїв. Тобто підіб'ємо підсумки по фарах. Це Pajero 4, вагончик з 2007 по 2014 рік, чудове, потужне, правильне світло, яке значно покращує відомість уночі. Апгрейд з галогену складний. А я займаюсь Toyota, Mitsubishi, Nissan. Звертайтесь з приводу цих фар, все вам розповім.